А зараз подробиці анонсу. Триває 1216-й день повномасштабної війни. Ворог не припиняє своєї адської мети – знищити Україну. Минулими вихідними у вогні під масованою атакою росіян знову були Київ, Харків, Одеса, Кременчук. Страждає мирне населення, гинуть діти. Після обстрілів на території Кременчуцького району люди все частіше знаходять уламки ракет та інші небезпечні предмети. Фахівці ДСНС закликають громадян бути максимально уважними та нагадують, як діяти у разі виявлення підозрілих об'єктів.
У разі виявлення такого предмету ні в якому разі не можна його чіпати, кидати в нього чимось, перевертати. Необхідно зупинитися, подивитися навкруги, чи нема біля ніг інших вибухонебезпечних залишків, своїми кроками, якими ми рухалися до знахідки, повернутися назад, лише потім в безпечне місце, яке рахується більше 100 метрів від знахідки, повідомити в оперативні служби за номером 101 або номером 102 та чекати на відповідні служби в безпечному місці. Шановні батьки, рятувальники також звертаються до вас з проханням проводити безпекові бесіди з вашими дітьми щодо недопущення травмування відповідно вибухонебезпечними предметами чи їх залишками.
Фахівці ДСНС закликають громадян бути пильними. Самостійні дії або ігнорування небезпеки можуть призвести до травмування чи загибелі. Будьте обережні, дотримуйтесь правил безпеки. У разі виявлення небезпечних предметів повідомляйте 101 або 102.